Сьогодні на українську вечерю в Канаді готуємо кабачки під часниковим соусом з зеленню. Потрібно спочатку почистити кабачок. Нарізаємо не дуже товсто, ось таким чином. Зараз нам треба трошки почасничковити і трошки посолити. Буквально трошки, не сильно, без фанатизму. Часничок гранулований. Тут теж без фанатизму. Перемішуємо, щоб була однорідна така маса. Набираємо борошно, олія. Ми макаємо ось так в борошно з обох сторін, трошки обтрушуємо і кладемо на сковорідочку. Ну ось і все. Перша партія смажиться, ми відпочиваємо, чекаємо і будемо перегортати буквально за, я думаю, 3 хвилини. Вже час знімати їх. Отже, піднімаємо, акуратненько, дивіться, і кладемо їх ось так. Ось дивіться, получається таким чином. Так само, як і першу, смажимо другу партію. Натираємо чесник на ось таку терку. Ух. 4 з горою ложки майонезу. Зеленушечка вирощена в нас там на городині. Калапуцькаємо. Змащуємо кабачки, поки гарячі. Знімаю пробу. Божественно. <laughs> До речі, на Сорочинському ярмарку в Оттаві 30 серпня буде багато різних смаколиків. Як ви думаєте, що нам варто привезти на ярмарок? Пишіть.